Слава Україні! Друзі, друга половина березня, час проводити профілактичну обробку хвойних. У мене на ялинці коніка вже були кліщі, у мене на ялівцях Blue Arrow була тля величезна, яка піднищувала ці ялівці. Тому завжди я цією обробкою не нехтую. Це у нас перша обробка. У мене був препарат Біошок, я перейшов на нього. Заходив в магазин, тому що розумів, що мені буде мало однієї такої бутилочки. Тому я хотів придбати Біошок, але його вже в магазині не було. Був мідний щит. Взяв мідний щит, почитав деякі відгуки, пишуть, що мідний щит в поєднанні з препаратом три С Д може давати опіки на хвойних. Тому я не ризикнув поєднувати із три С Д. Біошок ідеально поєднується із три С Д. Мідний щит, не знаю, не використовував. Якщо ви використовували мідний щит і три С Д препарат, і скажіть, будь ласка, як вам все пройшло, чи є якісь негативні моменти. Тому в цей раз я вирішив проводити обробку: один бачок біошоком пройшовся, і один бачок, іншу частинку хвойних я пройшовся мідним щитом. Ось так. Наступну обробку буду проводити... А, до речі, друзі, може комусь цікаво. Ось інструкція мідного щита. Нажмете стоп, подивитесь. І ось, я спробую, тому що вітряно. І ось інструкція біошока. Також нажмете стоп, подивитесь. Наступну обробку я буду проводити препаратами Сальто. Це від хвороб. Ось його інструкція. Препаратом Синерит. Тут потрібно два пакетики, тому що чотири мілілітри йде на п'ять літрів води, а в мене бачок буде на десять. І препаратом Міральт. Синерит – це від шкідників, Міральт – це від кліщів. Також два пакетики десять мілілітрів, тому що один пакетик на п'ять літрів води. Можливо, я, звісно, ще щось інше б, <clears throat> обдумаю, візьму. Але поки що наступна обробка в мене буде виглядати саме ось так. Напишіть також, будь ласка, у відгуках, чи користувались ви такими препаратами для обробки хвойних. Мені також буде дуже-дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.